Ну це ж просто після пологів. Так, випадає тампон. Так, трохи підтікає. Так, щось там кляпає під час сексу. А що як це не дрібнички, а сигнали від тіла? Підтікання сечі під час сміху, стрибків, бігу – це не норма навіть через десять років після пологів. Тампони, які не тримаються, або менструальні чаші, які виштовхує – це не проблема гігієни. Це слабкість м'язів тазового дна. Ті самі піхвові звуки під час йоги або сексу – це не сором, це сигнал, що м'язи тазового дна втратили свій тонус, міцність і контроль. М'язи тазового дна – це не просто інтимна зона, це ваші внутрішні органи, постава, контроль вашого тіла, впевненість в собі. З ними можна працювати правильно, системно і дієво. Я створила онлайн-відеокурс «Сила жінки», де ви не просто качаєте кегеля, ви вчитесь слухати своє тіло, розуміти його, розпізнавати його сигнали і змінювати якість життя. Переходьте за посиланням в шапці профіля і дізнайтесь більше про відеокурс. Це не дрібниці, це ваше тіло і воно варте уваги.